Все тобі пірат, їх видно тільки по цьому. Їх видно тільки по калюжкам. Їх багато, я їх ось побивав. Давай нажимаємо. Опа! І мене тепнуло на острів. Island Discover 1, диви. Павучара! Йоханий тидей. Коротше, я поняв, що острови — це серйозна штука, і тут трошечки не так все легко. А ні чорта собі палка, чуєш? Нічого собі палка. Що якщо я отут ось заспавню дві вівці? Я вас погодую. І, само собою, пострижу. Хе-хе-хе. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в рафт, але в Майнкрафті. І ви знаєте, на мене знову напали пірати, але вони чомусь реально, ну реально тупо їх не видно ні чорта. Вони ще мене щас можуть розбити. Вообще, по-хорошому, щас акуратно від них свалити. Я вважаю, а, все, ми від них типу відбились, да? Good job. Хорошо. Я не знаю чому, але їх не видно. Це реально якийсь жорсткий баг. Мені випали штани, кстати. Непогано приготований лосось ми їсти не будемо, бо він постійно в крафтах бере участь жорстких. Давай пожаримо тропічну рибу. По-хорошому так окинемо. А, її не можна жарити. І їсти. Почекай. А, її можна їсти сиру, але вона погано відновлює голод. Хорошо. Значить, сирий лосось, пам-пам-пам, пшениця. У мене є купа насіння якогось. Давай ми все-таки зробимо хліб собі. А, пам-пам-пам-пам-пам. Як би тебе зробити, ось з пшениці можна тебе забабахати. Бемс, купа хліба. Все супер. Значить, що мені взагалі треба? По-хорошому, мені зібрати 40 кісток, 25 ниток і 5 смарагдів. Але смарагди, по-перше, я купити тут не можу, бо мені треба кавуни. Діаманти теж, яйце призив свині, пил редстоуну. Кстати, за тропічну рибу можна знову купу редстоуна купити. Не знаю, навіщо він мені, можливо, я його зможу потім на щось затрейдити. В общем-то, я би зараз дав тобі хліба і книжок, щоб ти полетів і прилетів новий чел, який, можливо, щось нормальне натрейдить. В общем-то, в свою чергу, ми давай позбираємо коробки, всякі, які мені тут поприходили, всякі посилочки, які ми половили з моря, і по-хорошому вообще попливти і ще щось познаходити. Правда, тут і акула є. З акулою теж, кстати, розібратись треба, вона насправді дуже-дуже слабка і дуже легко з нею битися. Тут взагалі легко з усіма битися, що з піратами, поняв, що з цими всякими двіжухами, воно все тобі, в принципі, ніякої складності не дає. Головне, просто щоб піратів видно було. Але ми ще саме цікаве не відкрили, ми ще не досліджували острови. Тут є така фішка, як досліджування островів, і я поки що тупо не знаю просто, як це правильно зробити. Кстати, ось пливе чел. А, ні, то він відлітає, все, поняв. Я думав, він до мене летить, але, на жаль, ні. Мені треба шкіра. Шкіру треба купувати. Потім мені треба кістки, нитки. Нитків у мене, звісно, багато, це хорошо. Нитків у мене тонна. Шкіри у мене 0, кісток у мене є 11 штук. Це за весь час я стільки кісток нафармив, боже. Мені ще вообще купу, купу, купу всього треба лутати, пробувати, і треба було б садити щось. Оце насіння, це, як я розумію, насіння пшениці, да? Да, це насіння пшениці. Ну мені пшеницю я б не сказав, що мені її сильно вирощувати треба, бо у мене і так пшениці дуже-дуже і багато. Но мені треба ловити рибу. Тому що коли ми ловимо рибу, ми можемо зловити кремній, ми можемо вроді як зловити кістки. Ну і багато всякого цікавого. Так, то на секундочку. Купа риби, купа їжі. Так, а ну.
Диви, не зловив ні чорта, зато летить Кент. Так, старина, let's go. Ти лети до мене, а ми поки що розберемося з акулою, бо вона хаває трошечки лут мій, який, в принципі, я би міг і так зловити. Але ти його тупо їсиш. І коли вона в водорості залазить, я не можу її бити, бо я вдамажу водорості. Оце єдине, що мені не подобається. Але чувак щас прилетить і, можливо, ми зможемо нормально поторгуватися. А якщо він торгується гамняно, то ми його відправимо знову політати і прилетіти з іншими торгами. Бо поки що, звісно, мені це не подобається. Але він уже прилетів. Мило у нас на базі і <laughs> хай тільки мені клюне. Хай тільки клюне хорошо. Просто хорошечно клюне, щоб я міг щось зловити. Опа, іде, йде, йде. Бем, капець. Просто повний капець. Так, тобі треба або риба і книжки, а сам ти. Так, за пшеницю можна купити шкіру. Це дуже хорошо, тільки пшениці у мене нема. Яйце призиву корови. За пір'я, пір'я. Ага, шкіру можна купити ще за вовну. За картоплю можна купити смарагди. Блін, у мене картоплі теж нема. Почекай, у мене точно нема картоплі. Я просто не пам'ятаю, можливо, я її десь знаходив. У мене є пшениця, у мене є ще нитки, у мене є золото, залізо. Ну і все, да. Значить, ми, виходить, можемо за пшеницю купити тільки шкіри. І то, слава Богу, що хоча б шкіру можна купити. Яйце призиву корови і курки. Вообще, тако дві корови надо, і курку хотілося би теж. Нам поки що нема куди її ще ставити, але ми по-любому, по-любому щось добудуємо. Точніше, добудувати ми не можемо. У нас корабель сам по собі зможе потім вирощувати цю всю двіжуху, коли ми його нормально прокачаємо. Бо щас він ще маленький. Щас у нас плот ще дуже маленький. Ми ще не можемо поки нічого тут створювати. Ну, взагалі, так то. Так, мило. Тепер я можу в тебе знову купити шкіри. Мені би шкіри точно хотілося би багато купити. Пшениці у мене тупо мало. Тепер я поняв, навіщо її вирощувати, <laughs> щоб нормально можна було торгуватись. Так, мило, дарова. Мені треба ще шкіра. У мене є 8, мені треба ще 2, да? Хорошо. Давай попробуємо щось виловити, я не знаю. І хотілося б, звісно, щас до того крейта припливти. У мене один чорт все, нічого не клює, так що погнали. У мене все рівно нічого не клює. Будемо тако дивитися. За мною вже акула пливе, це норма, там уже клює. Опа, зловив. Хорошо, не знаю я поки що, що я зловив, але я хочу щас до крейта цього. Давай. Є, хорошо. Щось підібрав, у мене кремнію, бачив, як багато? Так, акула, іди геть. Прикинь, як зловилось, да, здалека? Оце нормальна тема. Тільки що в мене тут є? Пшениці трохи. Хорошо, пшениці трохи добулось. Це з крейта, походу. Так, там ще один є. Давай щас запулим вудку. Хай клює, а ми погнали до крейта. Отако, будемо дивитися. Клює там? Поки не клює, да? Це підібрали. О, клює. Опа. Зловили щось. <gasps> Блін, воно перепригнуло. Капець. Диви, бачиш? Так, треба підібрати все. Все просто треба супер жорстко підбирати. Що тут у нас? Чорт його знає, що тут у нас. Кремній по-любому, риба. У мене кремній вже 9, це хорошо. Кремній надо, бо він був надо для минулих якихось там прокачок острова. Так що кремній не зря я підбираю. Я по-любому його буду витрачати ще. По-любому буду витрачати. Ще й, походу, в нормальних кількостях буду витрачати. А поки що давай за пшеницю купимо шкіру. Мені ще треба два. Блін, я не можу купити. Ладно, давай поки що одну шкіру сюди. Все, є шкіра. Тут можна щас кинути вудку і погнати за крейтом. З крейта ми получили ще пшениці нормально. Не знаю, що там ще получили, але пшеницю точно отримали. Так, пам-пам-пам. У мене купа всякого разного. Кремнію 9, вугілля 32. Я ще поки що не знаю, навіщо воно мені. Ще поки що тупо я не поняв. Так, ну.
Опа, диви, вообще не зловив нічого. Значить, мені треба ще рішити питання з кістками. У мене їх нема. Я їх так і не знайшов. Шкіру я ще купити не можу. Смарагди теж. Мені би докупити шкіру, і потім можна його відправляти кудись далі, цього чувака. Опа, диви, як погнало сразу. Сразу рибка. Опа. Зловив. Кістка зловилась. Поняв? Значить, кістка ловиться з води. Хорошо. А, пам-пам-пам. Старіна, шкіру ще купити не можна. Ладно. Ну, я знаю, що кістки можна було купляти в якомусь із разів, коли торговець припливав. По-любому можна було. Чи то за кістки щось купити, чи то самі кістки купити. Я точно не пам'ятаю. Але кістки ось ловляться. Диви, це супер. Да, звісно, не швидко, супер повільно, але вони ловляться. І це найголовніше. Мені це найбільше подобається. Головне просто ще смарагди десь знайти і купити у торгівця трошки різних приколів. Диви, бач, погано поклювало. Що клює ще раз? Опа! Де ти бачиш, як воно пішло і не зловилось ні чорта? Так донизу потягнуло, капець. Так, може, тут щось буде. Да, кістка була, супер. І золото, кстати, теж. Мені би знайти насіння якогось іншого виду, поняв? Типа картоплі, кавуна, щось таке, щоб вирощувати. Або це треба купити, я не знаю точно. Ймовірно, що це ще потрібно і купити. Так, а ну давай подивимося. Ні, ще не можна шкіру купити. Зато можна купити яйця курки ще одне. Хорошо, хай буде. Бо пір'я нам теж треба буде. Да, бачиш, поки що тут нічого з їжі купити не можна нового. Так, там крейт є, давай запулим поки що і попливемо до нього. Бо там воно ще один і ще три. Обалдеть. Кістки з'являються помаленько. Мені це подобається. Мені це дуже подобається. Давай закрий том. А, все, пропало. Пропала вудка. Так, головне, щоб кісток було багато. Да, кістка є. Щось зловилось. Бемц. Підібрав, не знаю що. Но щось зловив. Може, таке чисто риби, поняв. Таке теж може бути. Наприклад, тропічної риби. Вона мені падає, але я ще так і не поняв, що за ньому накупити. Одного разу за ньому можна було redstone купити, і то так собі поняв. У мене є ідея перезайти в гру. Перезайти в світ, і тоді я зможу з ним поторгуватись, нібито. Якщо я не помиляюсь. А ну, Міко? Ні, не можна купити шкіру. Та ти задовбав. З редстоуном же ж точно така сама ситуація була, але потім згодом можна було купити. Так, там акула появилась, це погано. У мене тут мусор збирається, треба його підбирати потихеньку. В оцих мусороловках. Палиці всякі, палиців у мене вообще купа. Я би за палиці щось купляв. Так, а ну, клюй рибка, оба. Хорошо, кістки уже 5. Бемц, мені ще не так багато треба. Мені треба ще одна шкіра, емеральди, ще якась двіжуха. Ну да, оце з смарагдами, звісно, саме більше капець. Саме більший капець із смарагдами, напевно. Бо кістки я ж хоч знаю, звідки взяти. А от смарагди поки що я взяти ніде не можу. Смарагдів поки що тупо нема. Так само, як і, кстати, риба не клює. Опа, давай. Хорошо, зловив. Так, акула, іди звідси. Опа, пішла геть. Шкода, що ще з акули кістки не падають. Ну, в цілому могли би. Могли би падати, але не падають. Так, ладно. У мене і так уже купа всякого лайна, просто його тонна, но воно нікуди не витрачається. І шкіру купити не можна, та капець. Що, може відправити тебе? А що б я ще таке міг купити? А, ну, по суті, нічого. Вовни в мене нема. Це мені треба баранів стригти. А щоб їх стригти, мені треба земля. А в мене землі нема. Шкіру купити я не можу. Що тобі треба? Риба, сира, да. Походу, треба приготовлена. Давай приготуємо. То не проблема абсолютно. І книжки, да?
Дві книжки є, дві рибини, let's go. А, три надо, ладно. Щас буде третя. Все, є. Пливи, коротше, чувак, мені надо нові трейди. Я краще буду тебе запулювати постійно і шукати нові трейди, чим просто сидіти і ждати в тупу. Бо ти поки припливеш, поки п'яте, десяте, я вже хоч щось знайду толкове. Ну або якщо не знайду, то хоча б ти принесеш мені щось хороше. І диви, нічого не зловив опять. Або я то ловити не вмію, або я взагалі, я не знаю. Я якийсь клоун в цьому плані. Вроді вмів ловити, а вроді і не вмію. Да, кісток вообще нуль. Взагалі тупо нуль кісток. Давай клюй! Рибка велика і маленька, будь ласка. Десь мило полетів і не маю. Ладно, зато риба клює. Ну, так клює, що я нічого і не зловив. О, зато пірати приплили. Чітко. Пірати мені подобаються. Пірати пливуть, приносять ерунду всяку. Як приносять? Складно назвати це приносять. Давай поїмо. Золото зато падає хорошо з оцих ящиків. Прям хорошо золото падає. Ось тобі і пірати. Їх видно тільки по цьому. Їх видно тільки по калюшкам. Їх багато. Я їх ось побивав. Все. Зато випали мені кольчужні черевики. І мило летить. Красава, брат. Уже й ранок. У нас шостий день, а в мене ще все одно нічого нема. Штани ще одні випали. Непогано. Давай викинемо сюди палиці, тропічну рибу, одежу, яйця. Порох у мене навіть є. Акула появилась. І пшениці в мене, диви, вже сіки. Пшениці в мене вже стак з копійками. Це круто. Давай посадимо тут насіння. Хоча ні, давай дочекаємося, що мені мило принесе. Може, він принесе щось толкове. Мило, братуха, будь ласка, давай. Нові трейди, да, смарагди можна купувати. За насіння заліза можна купувати. Шкіру за пір'я, білу вовну за Island Map 1. Короче, вовна надо. Я дурак! Я вообще лисий. Отакож можна робити. Ха-ха-ха! Я міг шкіру тоді купити. Правда, я можу купити тільки один смарагд. Можу купити нормально заліза. Не знаю поки що на що. А, я ж можу з ниток робити вовну. Який я телепень, боже. Ви, може, про це й писали, просто я, ну, не шарю. Так, перша мапа є, братва. Перша мапа є. Купуємо далі залізо. Насіння основне можна посадити далі. У мене його і так багато ще десь в скринях 100% є. Можливо, я там на острові знайду якісь предмети. Можливо, я там знайду якихось тварин, поняв, що хоч може бути. Давай нажимаємо. Опа! І мене тепнуло на острів. Island Discover 1. Диви, а я тут зможу блоки ламати? А, фух, можна повертатись постійно. <gasps> Ох, йо, тут скелет! Добре, що його видно, а не він невидимий. Це вообще хорошо. Кістки випали? Та вроді ні. Так, блоки ламати нельзя, а збирати? А збирати їжу. <gasps> Павучара! Йоханий ти дей! Коротше, я поняв, що острови — це серйозна штука, і тут трошечки не так все легко. Вас багато капець. Вас багато капець. А я сіки пропускаю контента. Добре, що я купив собі цього, оцю мапу. Добре, що я розібрався з нею. Фух, треба поїсти. Мобів тут реально немало. Я знайшов зато сіяючі ягоди. Скелет, здорово. Давай дивитися взагалі, де вони, що тут відбувається і навіщо я сюди прийшов. По ідеї, якщо я блоки ламати не можу, то тут, ймовірно, є скрині. Тут якісь, бач, порти, лодки. Шкода, що я не на своєму човні приплив, поняв? А просто, типа, приплив. Ну, так у мене тепнуло. Аби мене ще тут човен мій стояв поряд, поняв? Типа мій. Оце було б реально класно. Так, ну скелетів ми розносимо. Вони потихеньку ще приходять з усяких всяких доміків. Ось тут ще один тобі є. Давай, ти теж goodbye, брат. Що тут у нас? Пусто. Угу. Окей. Ну тут, ймовірно, ще щось десь є, по-любому. Не може ж бути так, що острів просто тупо пустий. Диви, є ліжко. Його нельзя забрати. Угу.
Ще й spawn point поставив. Так, а, тут якісь. Ось скриня. Кольчужний шолом, шкіра, кісткове борошно. Ну, кісткове борошно так собі, но шкіра це хорошо. Шкіра це хорошо. Тепер я знаю точно, що тут можна знайти якийсь лут. Це уже супер. О, ще одна скриня. Меч! Непогано. Пляшечка чар, кістки. Кістки теж хорошо. Кістки дуже потрібна штука. Я щось впевнений, що я ще можу тут познаходити не тільки ці дві скрині. Тут ще будуть скрині, 100%. Давай мечем бити. Гарпуном так, треба бити не те. Да, ось ще одна скриня, диви. Діамант, шкіра, кісткове борошно, хорошо. Ти поняв, да? Коротше, в ящиках є всякі приколи. Ось ти ще павучара. Так, пішов геть павук. Погнали, подивимося ще щось. Тут по-любому ще щось є. Як я розумію, вугілля тут добувати не можна з залізом. Ну і ладно. Ну і ладно. То в принципі таке. То не саме головне, що є. Тут ще є ось все частина острова. І ще можна подивитися, що там є на кораблях. Я не пам'ятаю, я тут же ж бігав, да? Тут нічого нема. Угу. Да, тут нічого нема. Ну є ось кораблі зі скелетами. Ймовірно, що на кораблях є скрині або бочки. Так, скелет, що ти не вмієш стріляти, да? Ой, ти слабачок. Ой, ти слабачок один з другим. А тут скрині є. Скрині то є. Ось, да? Да, ось є скриня. Морква! Вугілля, яйця. Хорошо. Так, бочки пусті. Ой-ой-ой-ой, що знайшов? Знайшов моркву, братва. Морква це солідно, це дуже солідно. Так, ти, Кент, іди звідси. Ми в трюм спускаємося. Тут повинні бути якісь скрині. Ні, нема нічого, прикинь. Нема скринь. Ну нічого страшного, тут є ще є цей. Є ще кораблі. Пішли. Я десь бачив ще. Оно, і там цілий острів з кораблем. Так, давай тільки поїмо. Боже, оце мені вже цікаво. Чи це типа другий острів? Чи це все як за одне острів? Погнали. Спочатку на корабль, там воно ще диви, купа всього є. Це прикольно. Опа, скелетик. Ти впав. Ну ти нуб. О. Стрілок. Диви, не можу достати його. Ладно, прийдеться спуститись, нічого страшного. Пішли до вас на корабель. Скажіть, що у вас є скрині. Спочатку зверху глянемо. Нема. Окей, а внизу? А тут є. Стріли, шкіри, купа. Поки що навіть не знаю, навіщо мені стріли. Но скелетів тут достатньо багато. Багато було скелетів, коли я тільки на острів попав. Там було стільки мобів, це капець. І шкода, що з них кістки не падають. Казалось би, скелети, да, но кісток нема. Ось є якась статуя, табличка. Ну, нема скрині. А ні, є воно зверху. Тут паркур, диви. Все продумали, хлопці. Єдине, чого тільки нема, це. А, лол, так не допригнути? А як мені допригнути? Ще є скриня. Так, золоті і залізні самородки, ну це ерунда. О, допригнув. Золоті чоботи. Ну це ерунда, чувак. Золоті чоботи це ерунда. Ладно, що тут ще є? На цьому острові 100% ще щось є. Можливо, якась печера з павуками. Я тоді там діамант знайшов. Цілий діамант. О, ось є щось. Диви, там теж статуя. Капець, тут острова прикольні, да? Постав. Якась палка на 8 удару. Ще кістки. Хорошо, у мене вже 6 штук є. О, ні чорта сі, палка та я тако підкидає. Непогано, прикольно. Хе-хе, прикольна штука. Так, є на горі якісь. А є під горою щось, можливо.
А ні чорта собі палка, чуєш? Нічого собі палка. Швидкість дає. І тут є скриня. Приготовлена свинина. Непогано. Обалденно. Обалденно, прям реально. Мені сподобалось, можна повертатися на острів. Бемц. Все, хорошо. Давай сюди положимо скриню. Сюди положимо, не сюди. Оце ти, чувак, мені продав, красавчик. Оце ти мені продав. Тепер, виходить, я можу що купити. Я можу багато що купити, але тільки не тут. Тут я можу смарагди за кремінь взяти, але кремнію в мене мало. Кремній ми по-любому знайдемо десь в іншому місці ще. Давай поки що скинемо обладунки. Тут скинемо якісь ресурси, поки що всі. А, і бочка пуста, <laughs> і бочка повна стала, капець. Кстати, ми знайшли смарагд, що саме класне. Давай його сюди. А, це ми його купили, пожди. Ми його купили, да. У нас є кісток, 6 штук. У нас є кремній, мені треба, шкіра, кістки сюди, шкіра сюди. Моркву. Моркву, яку ми добули. Ми, значить, беремо кісткове борошно, беремо моркву. Зараз будемо її вирощувати, тільки погнали, заберемо ящика. В ящику має щось бути. В ящику щось є. А, і палиця, кстати, ламається, прикинь, я й не бачив. Давай хлібчику з'їмо, похилимося трошки. Моркву треба посадити. Так, ладно, все, пшениця пішла геть. У мене тут буде морква. Опа, отако. Щас трохи продюпаємо моркву по максимуму, як можемо. Все нормально. Морква є. Супер. І тепер тебе можна відправляти знову ж таки погуляти, да? Ну да, бо залізо мені не треба. Шкіру я ніяк тут не куплю. Я єдине, що можу тут купити, це смарагди, але у мене тупо нема кремнію. У мене тупо його просто-напросто нема. Тому давай візьмемо ще з пшениці десь. Зробимо собі нормально хліба. Так, хліб на книжку і тріска приготовлена. Ось вона. Тримай, все, давай, мило, лети, пливи, гуляй. А ми, в свою чергу, зараз, звісно, будемо добиватися от акули і, само собою, будемо ловити кремній. Бо кремній нам теж треба. У мене його вже тупо нема. Фух, це капець. Так, вудка. Let's go. Так, мені це вже починає подобатись, що ми знайшли першу, можна сказати, ну, нормальну штуку. Перший острів, першу мапу. А, блін, опять пірати. Ой, це солідно. Ну я ще рибу ловлю. Може, ви ще поки почекаєте. Кстати, замітив, тільки піратів не видно, а всіх остальних мобів видно. Да, щось воно не клює, коротше. А пірати пливуть. Надо ще поїсти. Давай поїмо відразу. І відразу. Може, піратів не видно, бо їх палкою вдарить надо, га? А вони від палки сразу вмирають, я поняв. Ладно, значить, можна і мечем. Все, отако. <gasps> Діамантовий нагрудник випав! І шкіряна туніка на незламність, ще якась ерунда. Так у мене діамантовий тепер. Я його одягнув, да? Да, клас. Клас, клас, клас. Оце супер. Так, де мило? Мила десь нема. Ну, ладно, можна, значить, ловити рибу далі. Так, порадуй мене, мило, бо я вже втомився просто тебе викликати раз за разом. Можна купити пір'я за сирий лосось. Прикольна штука, кстати, пір'я можна було б закупитися чуть-чуть. У мене, по ідеї, десь повинно бути. У мене десь повинні бути сирі лососі. Ось вони. Хорошо. Давай закупимо трошки пір'я. Та й більше тут нічого особо не купиш. <gasps> Я придумав. Я придумав жорстку ідею, пацани. Я придумав максимально жорстку ідею. По-перше, робимо щас ножиці. Ножиці робимо. Бемц, є момент. Тепер дивись, щас одне єдине попробуємо просто зробити. У мене є яйце призиву вівці. Де воно? Де воно? Де яйце призиву вівці? Корови, свині, вівці. Ось. Два штуки в мене є. Дивись, я можу, по ідеї, тепнутись зараз на острів. Острів номер 1. Бемц, я прийшов. Тут же ж, по ідеї, тепер уже нема скелетів, правильно? Ну, по ідеї, да. Ну там один воно плаває, ну і все, правильно? І більше нема. Що якщо я отут ось заспавню дві вівці?
Я вас погодую. І, само собою, пострижу. Хе-хе-хе. Ви виходить звідси не будете? По ідеї не повинні. Що їм виходить? Ну да, вони не будуть звідси виходить. Опа, давай сюди вовну. Все, чуваки! Отак треба було зробити. Easy. А тепер я повертаюсь додому, і по ідеї там вівці собі гуляють. Хай гуляють. Так, ти, братуха, а що в тебе можна купити? Ще пір'я трохи, да? Ну да, та й нормально. Пір'я трохи купили, хорошо. Значить, що ти треба? Хліб, тримай свій хліб, вугілля і приготовлена тріска. На приготовлену тріску. А вугілля в мене є десь в скрині. Ну, складно назвати скриню, це просто бочка. Все, шуруй. Шуруй, мило, бо у мене є смарагди, я зловив, у мене є кістки. І мені лишається всього-навсього один смарагд для прокачки острова. Один єдиний смарагд. Ну і я можу далі поки що ловити. Мило, як я тебе довго чекав, просто let's go сюди. У нас тут виросла ще пшеничка, хорошо. Пшеничка хай росте все одно. Помаленьку, потихеньку, нехай росте, нехай буде. Хоча я її і так знаходжу в контейнерах, але все рівно нехай воно буде. Бо контейнери я щось останнім часом почав помаленьку лутати. Хоча я їх уже можу лутати супер, супер швидко. І мені це подобається. Отаким от макаром я можу їх лутати. І прикинь, як я можу просто по морю плавати жорстко, скажи. І я ж впевнений, що там є ще дуже багато предметів, про яких я просто тупо не знаю. А вони є, бо я їх не роздивлявся. Я тут просто в рецептах крафтів, ну, не бачу нічого такого суперсолідного. Є ось феєрверки. Так, мило, порадуй мене. Смарагди! Сюди. Просто шкіра, сюди. Пір'я, сюди. У мене є ще такі риби, пожди. У мене є ще така риба. Де вона? Не з цієї сторони. Пірати, боже! Так, ладно. Мені треба тріска. А де тріска? Ось, пірати пливуть. Так, ладно. Ми пір'я купляємо, шкіру купляємо, смарагди беремо тобі. А, знаєш, чого в нього заблоковані крафти? Бо. Пожди. Так, ідіть геть. Я не знаю, де ви. Оце саме тупо, це пірати ці. Це саме тупо. Десь тут у мене є на острові. Все, отбився. Оце саме тупе просто, що є, а остальне кайф. Так, по суті, я можу ще купити купу шкіри просто, купу пір'я ще. Ще пил редстоуну беремо. І найголовніше, ми прокачуємо острів. Бемц! Опа! У мене тут з'явилась мачта, у мене тут з'явилось більше місця. І що саме прикольно, диви, вовна. У мене є ось біла вовна. Вовна, бемц, кремній. Я тільки що весь потратив на смарагди. Супер. Палиці. Є, ну палиці по-любому будуть. І нитки 30. Щас, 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 щас. Нитки, палиці. Палиці. Все, давай. Палиці є, потім нитки. Є. І осталось кремній. Просто кремній і все. Хто? А, знову пірати! Знову пірат напали! Невидимі пірати. Як ви задовбали. Я ще й поламав моркву за вас, тупих піратів. Все, отбився, слава Богу. Ах, мило, я на тебе потратив весь кремній. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ладно, нічого страшного. Кремній, я думаю, ми добудемо в наступній серії і прокачаємо острів ще далі. Просто ще далі прокачаємо. У нас реально все солідно. Острів прям клас. Острів стає ще більший. Ну як острів, це можна назвати і островом, і плотом. І це реально кайфово. Мені дуже подобається. Якщо вам подобаються теж такі відоси, ставте свого подобайна, підписуйтесь на канал. З вами був Саньочок і всім пока-пока.